Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про наступне. Якщо маєте право на відстрочку, але не повідомили про це ТЦК, вас можуть мобілізувати, незважаючи на те, що ви надасте свої документи, які підтверджують право на відстрочку. Давайте розберемось в цьому відео, що там ухвалюють суди з цих питань. Візьмемо декілька рішень, подивимось, як суди розбирають ці ситуації. Якщо цікаво, залишайтесь, подивіться, послухайте, зараз все розповім. І підпишіться, звісно, на канал, хто ще не підписався. Є також телеграм-канал, там дуже швидко виходять новини, іде живе обговорення різних ситуацій. Наразі дуже швидко змінюється законодавство, тому якщо хочете слідкувати за цими змінами, підпишіться на канал і будете в курсі всіх подій. І так, що єдина позиція судів наразі з цих ситуацій така. Якщо у вас є право на відстрочку, у вас є воно підтверджено документально, але ви не звернулись до ТЦК, не подали заяву на відстрочку, не оформили цю відстрочку, то вас мобілізує ТЦК абсолютно законно. Така позиція судів. І ми зараз візьмемо пару ситуацій і розберемо їх на конкретних прикладах і на конкретних рішеннях. От перше. Звернувся до ТЦК з позовом вчитель, якого, звісно, мобілізували, незважаючи на те, що в нього є право на відстрочку, але він його не реалізував. В 2015 році закінчив там Національний університет, отримав там фах. З 2020 року він працює вчителем математики, там є в нього відповідна кількість годин, яких він напрацьовує. Згідно пунктом 2 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він має право на відсрочку. Через додаток Резерв Плюс він там оновив свої дані, ну тобто не вважає себе порушником. Письмову заяву про отримання довідки про відстрочку до ТЦК не подавав, бо не було в нього часу на це, велике було навантаження. Отак от він пояснив це питання. 22.07.2024 року позивач разом з товаришем був примусово затриманий на блокпосту та доставлений в приміщення ТЦК. Із 24.07.2024 року перебуває в навчальному механічному полку. Тобто його затримали, його доставили до ТЦК, його мобілізували і він вже перебуває в навчальному центрі. Звісно, звернувся з позовом про оскарження цих дій до суду він. Що ж каже ТЦК? ТЦК каже, що згідно отриманих даних з оберігу, позивач перебуває в картотеці вільних залишків і підлягає призову на військову службу. Тому, оскільки він признаний придатним до військової служби згідно довідки ВЛК від 22.07.2024 року, тобто в той же день він пройшов ВЛК, його було призвано на військову службу та направлено для подальшого проходження на військову службу до військової частини. З тверджень позивача вбачається, що із заявою та підтверджуючими до неї документами, які підтверджують право на оформлення відстрочки, він не звертався, тому відповідна дана відстрочка не оформлялася, через що дана інформація була відсутня в оберіг. Тобто ТЦК перевірили, відстрочки немає, він пройшов ВЛК, мобілізаційне розпорядження, все, він мобілізований.
Також ТЦК вказав, що під час проведення мобілізаційних заходів позивачем не надавалися будь-які документи на підтвердження того, що він працює у закладі середньої загальної освіти та його зайнятість за основним місцем роботи у цьому закладі становить не менше як 0,75%. Ну, тобто, зрозуміло, да, це право на відсрочку. А довідка управління освіти Оболонської районної місті Києва державної адміністрації видана 23.07.2024 року після того, як позивача призвано вже на військову службу 22.07.2024 року. Тобто він трішки пізніше це зробив, і ТЦК, звісно, це враховує. Розглядав нас справу Тернопільський окружний адміністративний суд. Номер справи можете собі записати 500/4666/24. Вказав все ж таки суд, що довідка про місце роботи позивача вчителя математики видана 23.07, тобто вже пізніше, ніж його мобілізували, і ну, тобто це наступний день. Таким чином, твердження позивача про протиправні дії ТЦК щодо призову на військову службу за наявності права на відсрочку не підтверджено належними доказами у справі. Суд доходить висновку, щоб скористатися правом на відсрочку, військовозобов'язаний подати заяву і долучити підтверджені документи. Тобто суд чітко каже: маєш право на відсрочку, звернись, додай документи і нехай ТЦК їх розглядає. Саме на військовозобов'язаного покладено обов'язок самостійно повідомити ТЦК про право на отримання відсрочки. Оцінюючи такі дії ТЦК, судом враховано, що оскільки позивач із заявою про надання відсрочки не звертався, тому відповідна така відсрочка не оформлялася і відповідна інформація була відсутня в оберігу. Отже, суд вважає, що у спірних правовідносинах ТЦК не порушила право позивача протилежного судовим розглядом не встановлено, а позивачем не доведено. Все чітко і просто. І зараз ще одну справу. Це був у нас викладач, а це у нас буде аспірант. Закарпатський окружний адміністративний суд розглядав справу номер 260/2281/24. Що він сказав? Чоловік звернувся до суду з адмінпозовом, в якому просив визнати протиправним дії, скасувати наказ про мобілізацію. 14 березня 2024 року позивач був затриманий в порядку адмінзатримання, а 17 березня його доставили в ТЦК. Він посилався, що на час призову був аспірантом денної форми навчання та відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію має право на відсрочку відповідну. Зауважував, що повідомляв працівників ТЦК, що має підстави для відсрочки від мобілізації, адже є аспірантом денної форми. Ну, це вже коли його затримали. Суд казав, що відповідно до статті 23 про мобілізацію призвану військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі фахової передвищої та вищої освіти. Але з матеріалу справи вбачається, що з 1 листопада 2022 позивач все ж таки є аспірантом, і в нього все ж таки є скажімо так, це право на відсрочку аж до 31 жовтня 2026 року. Тобто Суд перевірив цей факт, що він все ж таки являвся аспірантом, був зарахований до 26-го року, він є аспірантом. Вказане підтверджується ще й довідка від 19 березня 2024 року. Тут увага на дати. Знову ж таки, дата довідки в нас після того, як вже був мобілізований в нас аспірант. Отже, на момент призову, на суд далі зазначає, він мав право на одержання відсрочки. Разом з тим, суд звертав увагу, що право на відсрочку від призову на військову службу повинно бути реалізовано військовозобов'язаним шляхом вчинення ним активних дій та оформлення його у відповідний спосіб уповноваженим органом, зокрема районним ТЦК. Знову ж таки, суд звертає увагу, хлопці, активні дії, тобто маєш право на відсрочку, звернись до ТЦК. При цьому реалізація такого права може бути здійснена лише до моменту набуття ним статусу військовослужбовця. Це щодо дат отримання відсрочки, яка розглядалась судом, і фактично мобілізація, яка відбулася раніше. Натомість матеріал справи не містять доказів того, що під час проведення мобілізаційних процедур позивач надавав відповідачу будь-які документи для підтвердження наявності у нього статусу аспіранта. ТЦК, у свою чергу, в своїй заяві вказував, що під час призову на військову службу представником здійснюється перевірка через оберіг. Ну, тобто вони перевірили його, подивилися, що там немає відсрочки, звісно, у них було право вчиняти мобілізаційні заходи. Також ТЦК сказало, що заяви на відсрочку від нього не надходило, документи раніше про те, що він навчається і є аспірантом, звісно, ТЦК не отримувала. Щодо наданої позивачем до суду довідки приватного акціонерного товариства Вищий навчальний заклад Міжрегіональна академія управління персоналом від 19 березня про те, що він є аспірантом МУП денної форми навчання на умовах контракту, суд вказує, що доказів отримання такої відповідачем на момент призову позивача до матеріалу справи не додано, а тому така довідка не може підтвердити порушення відповідачем права позивача на одержання відсрочки. Знову ж таки, доказів немає, документів немає. Це я звертаю увагу своїх клієнтів, хто звертається і надсилає шляхом подання через Укрпошту заяву, звісно, звертайте увагу, що у вас повинен зберігатись документ відправлення цього звернення і, звісно, повинен зберігатись документ про отримання відповідною уповноваженою особою ТЦК вашої заяви. Це дуже важливий документ. І в контексті цього суд звертає увагу на це, що документів і доказів тому, що він раніше звертався, а ТЦК отримувала такі документи, які підтверджують право на отримання відсрочки цією людиною, немає. Тобто все в справу покласти їх неможливо, якщо їх немає. Суд звертає увагу на те, що вказану довідку було видано закладом освіти лише 19.04.24 року, тобто після проходження позивачем ВЛК та за 2 дні до винесення оспорюваного наказу, що ставить під сумнів можливість пред'явлення такої працівникам ТЦК. Протилежного позивачем не доведено. І суд звертає увагу, що це є обов'язком людини повідомляти не тільки право, а ще й обов'язок у людини є повідомляти про необхідність, точніше про право своє на відсрочку.
І знову ж таки суд нас звертається і посилається на правову позицію, викладену ще Верховним судом. Вона викладена була 18 січня 2024 року у справі номер 280/6033/22. Право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації особливого періоду кореспондує з обов'язком військовозобов'язаного дотримуватись правил військового обліку, зокрема щодо своєчасного повідомлення органу про зміну рівня освіти. Тобто, якщо є право, якщо у вас є документи, підтверджуючи те, що ви там набуваєте якийсь рівень освіти, ви ТЦК про це не повідомили, хоча зобов'язані це були зробити в семиденний термін, то ТЦК може вчиняти мобілізаційні заходи абсолютно законно, про це свідчить судова практика. Якщо буде цікаво, окремо розберу питання обов'язків, що повинна повідомляти в нас людина, ТЦК, які дані протягом 7 днів. Якщо це відео набере там коментарі, перегляди, звертайтесь, пишіться, кому цікаво, розберу в окремому відео і запишу, і все це повідомлю, розкажу. В цьому відео вже перевантажувати не буду. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.